Послухайте.
Нам дайте. Після
Ні, ні, я є. Ні, ні, шановний, шановний, оу. Чуєш? Шановний. Це що, бля, за виходки такі? Шановний! Та не ховайся, вийдіть сюди. Ти суддя чи ти там, я не поняв. О! Що за неподобство?
Шановний, будь ласка, представтеся, надайте свої документи, посвідчення.
Ну. Я мужчина Андрій. Вот, журналіст зараз.
Ні, Ви тут не журналіст.
Що ні?
Ви процесуальна особа.
Я тут журналіст. Я просто, ні, я людина, не особа, не путайте. Шановний, ви службовець, служіть.
У вас є процесуальний статус.
Служіть.
Якщо у вас є процесуальний статус, будь ласка, документи.
У мене без статусів, я мужчина, мужчина. Є якісь сумніви?
Да.
Да. Сумніви мужчина?
Да.
А ну попробуйте мене між ногами. Чи я як мужчина?
Вам надо, ви пробуйте, показуйте, показуйте.
А? Що показувати? Показати, розстібнути чи що?
Я не знаю.
Чим ви сумніваєтеся, що я мужчина?
Ми не знаємо, ви мужчина, жінка, трансгендер.
Чим ви сумніваєтеся? А ну попробуйте.
Вам треба, ви пробуйте.
А ну, злови там, попробуй.
Ви пробуйте.
Ти що себе ведеш так? Ти службовець служи, не умнічай.
Будь ласка.
Ти як себе ведеш?
Ведіть себе, як в суді.
Як ви себе ведете? Як в суді якому? В організації суд? Фірмі?
Будь ласка, чому ви сюди звернулися?
Я звернувся, скаргу, що злочин відбувається.
Шановний, якщо ви звернулися до суду, в такому, будь ласка, випадку.
Шановний. Да, то що? Щоб злочин прекратили.
У вас є процесуальний статус.
Я 7 січня написав скаргу.
Якщо у вас Якщо, будь ласка, не перебивайте.
Скарга висить у вас.
Якщо у вас є, ви звернулися до суду, будь ласка, у вас є процесуальний статус. І звідки нам відомо, що це за особа? На підтвердження вашого...
Я не особа, я мужчина.
Будь ласка, будь ласка, шановний, не перебиваємо.
Подав через... Я скаргу подав. Я відповідаю.
Не перебиваємо.
Так я на питання відповідаю.
Ні, у вас ще не було питання.
Ну.
В такому випадку, якщо ви процесуальна особа, ви повинні, згідно вимог законодавства України, надати документи на підтвердження вашої особи. У вас є такі документи?
У мене в сумці лежить моя особа.
Надайте.
А, ну от є документ. Хватає, думаю.
Ні, це не документ, він не передбачений законом України.
Да. Та яка різниця? Ми не розглядаємо справу.
Велика.
Ви зараз зі мною спілкуєтеся, не з моєю тою особою, з якою в мене в сумці.
Ні. Шановний,
Тому не путайте. Ну, зараз зі мною. Я подав по поводу скарги.
Ви звертаєтесь до мене особисто, як до якогось пана, чи до процесуальної особи?
Я не розумію, до кого я звертаюся, бо тому що без нехабне це. Я вас слухаю.
Ми ж не знаємо, хто ви.
А?
Жінка, мужчина чи хто.
Так попробуйте між ногами, зловіть. Чи я мужчина, чи ні.
Що це за розговор?
А що то за не знає? Перед людиною стоїть людина.
Ми не знаємо, хто ви.
Я сказав, я людина, мужчина.
Документи надайте. Документи надайте.
Я перед вами мужчина знаходиться.
Ні, ви тут зараз знаходитесь в процесуальному статусі.
Я подавав Я через фізичну особу, якою користуюся, подав скаргу.
Якщо ви знаходитесь Ні. Дайте документи на підтвердження фізичної особи.
Кричіть, чого ви кричите?
Ми зараз не розглядаємо справу.
Ні, ви звертаєтесь до мене.
От вам є, наприклад, документ журналістський.
Це не процесуальний документ.
Дивіться, 7 січня відбувається злочин.
Ми не знаємо, хто ви.
Ми не знаємо, хто.
Я вам Вот документ.
Надайте, ні. Будь ласка, надайте документ, який передбачений законодавством України.
Чим то не документ? Ні, ні, ви не путайте.
Ні, путаєте.
Дивіться, йде злочин, відбувається злочин.
Все.
Злочин на вас, я безпосередньо буду скаржитися, що ви покриваєте. 7 січня по поводу казино підпольного. Не рухай.
Побачення.
Та не буде побачення, коли злочин буде прикритий? Коли справа буде? Я не розумію, коли справа. Що це за відповідь? Він покриває казино підпольне. 7 березня я подав скаргу. Не розглядається справа. Я сюди ходжу запитати, коли буде розглядатися справа, щоб злочин покрити.
Ще не призначена
Та коли я питаюся, хай мені відповідь. Я тільки що в голови був.
Значить, ще не
Голова каже з ним поговорити.
Ну ще, значить, чекайте.
Так я хочу запитати, як то? Злочин відбувається, казино працює. Я подаю скарги вже з вересня місяця, подав вже суд, вже апеляційний піду. Я до голови пішов, голова каже, тільки з ним говорити. 7 січня я ходжу, ой, березня сюди ходжу, в нього скарга висить. Казино працює далі. Я вже ходжу, я добиваюся, чому не прекращає то все. І Ліна типа відкинула, бо під криміналом ходить, то її, напевно, прижучили. Я в апеляцію це написав, щоб вияснили, дали мені відповідь, що вона мала. Ухвала в мене на руках. Я подав ухвалу, заперечення ухвали сюди йому. 7 березня за злочин. У мене викрали телефон, що не виконується ухвала, і казино працює. Не виконується ухвала. 7 березня на ньому справа висить.
Ну ще не розписали.
А в чому проблема? Я його хочу запитати. Так я прийшов запитати, він до мене розбиратися, хто я, що я. Скарга висить, я хочу запитатися, чому скарга морозиться.
Вона не морозиться, мабуть, багато справ ще.
А як? Чим? Злочин відбувається, там серйозні мільйони не бюджетні.
Якщо злочин відбувається, викликайте поліцію.
Так викликаю, поліція не хоче, я скаргу подав.
Що ви від судді хочете?
Так я скаргу викликав, там мороз повний, в СБУ подавав генерально.
Викликаєте, якщо відбувається злочин. Ну, якщо 102 не може розібратися, то що ви хочете, щоб суддя зробив?
Тому Так, щоб дав рішення якесь.
102 викликайте.
Та не ноль на масу, я подав скарги, що генеральна покриває, СБУ покриває. Всі покривають, так що суддя нічого не буде рішати. Тобто суддя покриває, виходить. Я то все оприлюднюю, я буду далі йти. То пофіг. Мені просто цікаво, скільки скарги будуть висіти.
Цього я не знаю.
Ну от цікаво, що це таке? Так він покриває. Тобто ви згідні, що він прикриває. Так я мені цікаво.
Такого не
Я підійшов до голови суду, до голови. Мені кажуть, йдіть до нього.
Ну не призначено.
Так він сказав, вони сказали, з ним говоріть і питайте, скільки то буде відбуватися, то неподобство. От я прийшов. Він мені покажи то, покажи то. При чому тут то? Скаргу хай розглядає. Правильно? Ні, ну я ж чим не так, що зроблю?
Якщо особа підходить, вона пред'являє свій
То особа хай підходить. Підійшла людина, я сказав, мужчина це.
Людина, ну людина, у вас є паспорт з собою?
Ну. Паспорт валяється отут. Це фізична особа, якою я користуюсь. Причому тут паспорт? Він не буде з паспортом говорити. Я йому положу, хай з ним розмовляє. Зараз він з мужчиною розмовляє і буде розмовляти.
Може, це Може, ви десь вкрали цей документ.
Він службовець, хай служить. То хай подасть заяву.
У вас паспорт є.
Хай подасть заяву.
Пред'явіть паспорт і з вами будуть розмовляти.
Нічого собі. Він буде з мужчиною розмовляти, бо тому що він службовець буде служити людям, а не буде розказувати, який він важний.
Ну, треба ж паспорт зі свого.
Ні, нічого не треба.
Як Як це так?
Для мужчини нічого не треба. Службовець має підійти і відзвітуватися, що він робить.
І він буде перед людьми.
Так пред'явіть паспорт, будете розмовляти.
Та я без паспорта буду з ним, він нікуди не дінеться, бо він службовець, буде служити для людей. В нього варіантів нема. Він на бюджетні бабки працює, він служить людям. Хай служить. Тому службовець має вийти сюди, а не понти. Бо їх розбалували, вони так ведуть себе. От ми розбалували.
Так а ви себе як ведете?
А?
Ви орете на весь коридор.
Та я розберуся без тебе. Ти хто такий?
Не без тебе, а без вас.
Ти хто такий?
Що ви мені?
Так ти ж один, як то вас? Я ж не під люками якимись.
Я ж до вас звертаюся.
На. А ти просто мужчина Андрій, на ти. Не треба важності.
Ну так я який Ділова мова спілкування.
Ти хто такий? Я з собою не говорю, не відвлікай. Ти що мене відвлікаєш? Де відійди, не мішай, якщо тобі шум мішає.
Ви себе ведете неадекватно.
Та я розберуся без тебе, не вказуй мені, як
Не без себе,
Ні,
мені вести.
а без вас.
ви трошки не так себе поводите
Все, не відвлікай, будь ласка, не лізь взагалі в цю сторону.
Шановні
взагалі.
Та бо тому що я злий, я ходжу, блін, з якогось.
співробітники,
Так що я ви так що ви злий?
Мене ж викрали, дивіться, викрали.
Давайте на швидку викликаємо.
Не відвлікай.
вказаний
Швидку
Не
громадянин
можемо
відвлікай.
порушує громадський порядок,
викликати.
Мене, дивіться, викрали телефон працівники.
хамить.
Не відвлікай, не цей, вийди звідси.
Будь ласка, викликайте, ось чого ви мені хамите?
<clears throat> Дивіться, в мене викрали телефон працівники поліції. Подав теж скаргу сюди.
Значить, на 102 звертайтеся, якщо у вас якісь проблеми.
Та звернувся, вже в суд прийшов. В суд прийшов, мені каже голова, прийдіть туди.
Не призначено, чекайте, ще не призначено.
Так я хочу знати, скільки то буде неподобство. Він ходить такий важний гусь, це службовець, хай служить і відповідає.
Він служить.
Та хай служить правильно, а не вимахується.
Боже, ну що ви кричите на весь суд?
Та бо вже нервів не вистачає, я вже ходжу скільки.
А того, що ви будете кричати, щось вирішиться.
Дайте я вам поясню, я дуже перепрошую, що втручаюсь.
Ну.
Тут є, ну, є порядок, як в суді звертатися.
Та я звернувся, я вже скарг написав, я вже апеляцію йду, питань. Мені кажуть, підійди до нього, поговори.
Давайте так. Зараз все це. Бо зараз,
А?
Не мовчіть так, ви
ну,
Та що я
ж мене не
бо це не ну, треба неправильно.
вже просто нерви не вистачає. Куди стільки ходити? Я в дурдом ходжу чи я в суд ходжу?
Дивіться, ви у голови суду були.
Ну, так.
Да? Якщо ви вважаєте, що суддя робить щось неправильно, да?
Пишу скарги, правильно, я пишу. Але вони сказали, підійди до нього спочатку.
Написали.
Поговорити, все. Він в себе вийшов, хто ти, що ти важний такий.
Ну, вже все, він уже з вами не хоче говорити.
Та я питань нема, буду скаржитися, розберусь.
От. Ви можете подати скаргу там голові суду, є там дисциплінарні комісії.
Да. Мені просто я фіксую то все, я хочу оприлюднити то все, як він себе веде, щоб додати то до справи.
От. Ви можете.
Правильно? Я маю право?
Ну, я думаю, справа закінчена, ви зафіксували, його вже немає тут.
Правильно. Все, я фіксую, як він себе веде. Ваш. Да. Питання, просто вже, вибачайте емоції, бо тому що ну, неподобство зовсім.
Да? Ця ситуація торкається багатьох людей, які до вашої проблеми.
Да. Вони торкаються, бо ви тут це. От, ні, не питання.
Бо я, наприклад, в мене судове засідання, я чекаю, поки суддя проведе моє засідання.
Я не спорю. Я теж чекаю, я вже, да, я вже просто теж чекаю дуже довго.
А він від вас сховався, я тепер буду чекати.
Мені просто не...
Ну тоді, ну, напишіть скаргу на.
Це по-перше, службове. Ми в організації, це не просто державна організація.
Тихіше.
Це...
Ідуть багато засідань, тільки вас одно на весь суд.
Все, вибачаюся. Все, бо ми тут просто це. Вибачаю, просто мені дивно, що це себе веде от, за неподобно. Це службовець простої обичної фірми.
Пишіть скарги там.
Я напишу все. А ти зі сторони не лізь, то тебе не касається.
Ні, ну ви так кричите на весь.
Все, вибачайся, ми з вами просто говорили, тому так вийшло. Все, я не то, що, бо просто я вже ходжу тут, блін, ну 7 березня, ну як так? Ігнор, мені в голові кажуть, ну він такий, говори з ним. Отак мені відповіли наверху. Ну, типа, такий важний, типа, гуд.
Тому, блін, я ж не то, що, блін, просто дивно. Як так, блін? Ухвала, у мене на руках ухвали, ні одна не виконується. Подав на невиконання ухвали, він ото от ходить такий, 7 березня. Нормально? От яке число сьогодні? І мені кажуть туди, хто тобі сказав, каже. Скажи, хто тобі сказав, що в мене.
Потому что вы нервничаете, я даже ничего не решу.
Пішов вже Та то вже йому. Та просто.